Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді меню №15 канадського виробника, де основною стравою у нас є чилі. Давайте подивимося, що у нас ще є в цьому сухому пайку. Так, батончик шоколадний, звичайний Марс. З позначкою, що без горіхів. Кава 3 в одному. Велика упаковка. Арахісова паста. Розчинний напій зі смаком фруктового пуншу. Тут у нас два от таких однакових. Джем чорничний, пресована серветка, мікс з бананів та драже, всілякі дрібнички, тік-так, табаско гострий соус, сірники. Давайте одразу протестуємо. Вони бувають не дуже хороші. Ці запалилися з першого разу. Так, кукурудзяний хліб, пакет, ложка, суха серветка, Основна страва чилі. Інструкція щодо приготування. Яблука порізані шматочками у соусі. Ось і все. Так, давайте дивитись детальніше. Почнемо з основної страви, саме з чилі. Відкриваю обережно, бо розумію, що там багато соусу. Ось таке у нас чилі. Давайте дивитися, що там у нас. Я бачу дуже мілко, дуже дрібно нарізану яловичину, соус, червону квасолю. Дуже смачно пахне, потім скуштуємо. Це у нас яблука, порізані шматочками. Ось такі яблука у соусі, нічого зайвого. Арахісова паста та банановий тропічний мікс. Подивимося, що це мається на увазі. Так, тут у нас бананові чіпси. Ось такі. Драже з арахісовою пастою та шматочки кокоса.
Так, це у нас шоколадний батончик Марс. Ось такий звичайний. Нуга та карамель в шоколаді без домішок. Це у нас кукурудзяний хліб. Ось такий жовтенький, кругленький. Щоб ви зрозуміли аромат, може пригадаєте, були такі заварювальні каші кукурудзяні у пакетиках жовті. Ось саме такий аромат цього хліба. Чорничний джем намажемо на одну половинку. Ось так. А на іншу половинку намастимо арахісову пасту. Ось такі вони зблизька. Арахісова паста, чорничний джем. Джем не вдалося так гарно розмастити, як арахісову пасту, але це не відміняє його смак. Давайте перейдемо до напоїв. У нас сьогодні є ось такий спортивний напій, я так розумію, ізотонічний напій зі смаком фруктового пуншу. Вони два однакові, тому я буду робити лише одну.
Ось так ретельно перемішуємо. Дуже гарно виглядає, такий він майже непрозорий. Тепер давайте зробимо каву. У мене якраз тут окріп заготований. Дуже велике пакування, тому буду довго насипати. А ось така наша кава. Ось навіть з пінкою. У нас є гострий соус, давайте додамо до основної страви. Обережно, дуже рідкий. Ось так наша основна страва вже стала ще смачнішою. До речі, реально дуже смачна основна страва чилі. У нас сьогодні два напої: гарячий це кава 3 в одному та спортивний напій. У нас їх ще один ось такий лишився. Смаколики у нас фруктові чіпси із драже, а також яблука слайсами приготовані. Також у нас є такий кукурудзяний хліб, арахісова паста, джем та шоколадний батончик. Також у нас лишились ось такі аксесуари. Ось таке дуже гарне меню. Ставте вподобайку, залишайтесь на каналі, буде багато цікавого.